Раз, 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 хуя, хуя, ти що? Забери собі.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Та бери!
Сиди.
Та ж сядь.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз пучкати.
Зараз тут- так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писа хуїн.
Як ти підеш,
Тікай нахуй. Ти лучше стрижеш.
він хоче бути парикмахером.
М, Сракою. А, от воно вже бачить робить. Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй воно мені.
Ого!
Ого!
Добрий раночок!
Ого! Я поймать, береться до роботи. Чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?